Peppy Pals «Веселі друзі». Келлі, Регі, Семі, Ізі, Габі. Семмі та сіно. Семмі жив поруч із великою конюшнею. З її вікна завжди стирчить купа смачного свіжого сіна. Семмі не розумів, звідки воно там постійно береться. Можливо, конюшня чарівна? А може, всередині є сіномашина? Семмі, який любить попоїсти, радий, що в конюшні завжди є сніданок. Одного ранку Семмі прийшов до конюшні раніше, ніж зазвичай, та зустрів там Габбі. Біля вікна, де Семмі зазвичай ласує сіном, стрибала Габбі. О, так, кролики люблять стрибати. Мабуть, Габбі робить ранкову зарядку, подумав Семмі. Семмі охоче взяв жмутик сіна і не помітив, що Габбі перестала стрибати. Натомість вона дивилася на Семмі з певним очікуванням. «Мм, ням-ням, яка смакота», – сказав Семмі. Як егоїстично! Семмі збирається все це з'їсти сам і навіть не поділиться зі мною? Міркувала розчарована Габбі. Семмі помітив, що з Габбі щось не так. Ти втомилася після ранкової зарядки? Запитав Семмі, дивуючись, чому Габбі засмучена. Габбі зрозуміла, що між ними виникло непорозуміння. Можливо, я недостатньо чітко дала зрозуміти, що я теж голодна, сказала Габбі, усміхнувшись. Перш ніж Габбі закінчила говорити, Семмі вже почав смикати сіно. «Пригощайся», – звернувся Семмі до Габбі, пропонуючи їй трохи сіна. Габбі пожвавішала та застрибала від радості. «Щиро дякую!» Потім Габбі пустотливо розвернулася і зробила те, що Семмі не очікував. «Та-дам!» – заспівала Габбі, зігнувши соломинку у формі серця та одягнувши її, як капелюх. «О, у тебе така ж зачіска, як у мене», – засміявся Семмі.
Семмі засмутився, бо розчарував Габбі. Та, на щастя, вони вирішили непорозуміння, і Семмі стало легше. Він зрозумів, що ділитися дуже приємно. Наступного разу Семмі без зайвих зволікань обов'язково поділиться з іншими. Що ви робите, коли розумієте, що вчинили неправильно? Чи хотіли б ви розмалювати зображення з історії Семмі та Сіно або детальніше обговорити запропоновану історію? Ви можете знайти додаткові матеріали за покликанням.